Всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар, і сьогодні я вам покажу, як можна дуже легко зламати ігру Internet cafe simulator 2. Откриваємо Cheat Engine таку. По-бодрому відкриваємо ігру. Тут беремо оцю ігру якраз таки. Інтернет. Оце як? Internet cafe simulator. Сейчас, подождіть, вспомню, як там назвати. Короче, ставимо сюди. Ну, є ігра, яка отличається. А, тільки яка не отличається. Короче, відео началось не дуже чітко. А, я понял, чого. Открываем сначала Internet cafe simulator 2. Все. Все? Все, да. Все просто чітко, чітко, чітко. Щось там в мене одошло? В мене клавіатура одошла. О. Зразу слава Богу. Просто не можу нажимати, в мене нагрузка того, що в мене там стоїть більше 400 плеєрів. Так, нік ставимо з Ч. Аті. Та блін, треба по-англійськи написати. Пишіть, короче, фразу прям як я. А так в мене ж клавіатура одошла. Все. Пишіть Ч. Аті. І придумайте свій нік. Допустим. Сейчас. Обязательно добавляєте щас, а тоді пишете нік, який ви хочете. Ждемо, поки воно загрузиться. Тим самим часом виходимо на робочий стол. Хто не знає, як це зробити, нажимаємо Win-D. Тоді Cheat Engine. Набираємо ось цю штучку. Тепер ставимо float сюди. Ну, там ми будемо закидати не самі гроші, а деякі штучки.
Короче, там важко, конечно, буде це все робити. Но я знаю, як це робити, так що все нормально буде. Ну, я до вас повернусь, коли моя гра запуститься. Все, в мене ігра запустилась. Тепер біжим до нашого офісу. Запускаємо ліфт. Дивимося сюди. Ну, конечно, так можна, но мені отак нравится. Все, відкриваємо. Дальше. Їдемо на перший поверх. Так, на перший поверх, я сказав. Так, давайте, давайте, давайте. Давай. Тащим, тащим, тащим. А ти в мене PlayStation 5 вкрав. Я тебе помню, пацюк. Так, все. Так, ми нічого не прибираємо, просто зараз включаємо світло. Не слухайте, короче, ваші поради. Ну, ось оці обучалки, типа, захватите швабру і беріть своє кафе. Правда, яке це кафе, якщо це комп'ютерний клуб вообще? Ну, це PlayStation клуб, комп'ютерний клуб, там VR-очки всякі. Так, зразу кажу, нажимаємо Apps. Ну, и, кстати, тут можно скачивать. Ну, сейчас. То, конечно, не обязательно це все скачивать. Ви хочете скачуйте, хочете не скачуйте. Но я скачав все, Steam даже. І заходимо ось сюди, там, де воно зараз підсвічується. Сюди заходимо і бачите, тут біткоін. Ми зараз заходимо в Cheat Engine. Тут же у нас уведено, наче. Да, уведено. Float. І отут уводимо суму вашого біткоїна. Ну, там обычно одне має вибити чи скільки. Там має вибити одне. Походу, либо одне, либо два. Одне. Да. Тепер ми просто сюди переводимо це з помощью, либо просто тут два рази клікаємо, і воно сюди переводиться, либо сюди один раз клікаємо і сюди. Тоді беремо отут і ставимо ціну 1.
Все. Тепер купляємо на всі свої гроші, собственно, та біткоїни. Все. Тепер нам треба отут взяти і писати сюди оцю саму суму, тільки по дев'яткам, типа. Отак. Дві дев'ятки тут. Да. Все правильно. Ну, коротше, переписуйте опять цю суму, як скільки у вас біткоін стоїв. Ну, тільки дев'ятками. Все. Сюди. І ось все, тоді всі свої біткоїни вам треба продати. Продати все. І скільки у вас грошей? Даже от щас показую вам. Може, хтось там не повірить, що типа. Ну що, це правда, ну що там, типа, із-за цього їх тратити не можна. Ну, щас докажу, давайте я даже 10 комп'ютерів собі закажу. Ну, 10 сетапчиків для комп'ютера. За ці гроші. Якщо не вірите, даже гляньте, скільки в мене було грошей. У мене 2000 тільки було. І скільки в мене зараз грошиків. Все. А, ну і столи. В принципі, один в мене є. Значить, отаких ще треба нам 9. А хоча 10 візьмемо все-таки. І тепер дивіться. Заказую. Все. У Steam є платні ігри. Щас. Дивіться. Steam. Купляємо всі платні ігри. Ну, отакі справи. Ой. І все. У вас тепер безконечність грошей. Ну все, в принципі, на цьому ми будемо заканчувати відео. Всім дякую за перегляд, хто це відео повністю подивився. І всім пока. Пока-пока. Кстати, ще раз вам показую, як ще більше можна заробити. Так що ще не пока. Короче, кстати, всегда закривайте двері тут. Тоді можна за ті самі гроші ще раз поміняти суму.
Ще раз тоді копіруємо суму цю, ще один ставимо. І закуплюємо це. Короче, ой, щас. Закуплюємо цих штук дуже-дуже-дуже багато. Тоді опять, кстати, я забув вам сказати, як оце ж тут відкрити це окошко. Просто нажимаємо два рази на оце. Ну, на суму, скільки у вас стоїть біткоін, і вводимо сюди. І все, в принципі, опять біткоїни можна продати. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім.